Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Peugeot 3008 2015 року випуску. Пробіг даного автомобіля становить 179 тисяч кілометрів, оснащено 1,6 літровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач типу Aisin. Автомобіль в дуже класному технічному стані, без ДТП, повністю в рідній фарбі. Є невеличкі нюанси по кузову, пізніше розкажу. Зараз перейдемо до комплектації. В комплектацію входять протитуманні фари, легкосплавні диски 16-го радіусу, на які встановлена літня гума Michelin з досить таки великим ще залишком протектора. Автомобіль у нас на темному тканинному салоні, експлуатувався в основному в чохлах, під чохлами сидіння практично як нові, без пошкоджень та без плям. Також є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, асистент паркування, круїз-контроль, пульт якого у нас знаходиться під кермом, сенсор світла, сенсор дощу та також є підкермовий пульт управління мультимедією. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, вибір режиму їзди. Стеля вся ціла, не провисає, хімчистка не потрібна. По задньому ряду місця дуже багато. Все також збережене, автомобіль видно, що експлуатувався дуже гарно та акуратно. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає досить таки сучасно. Зважаючи на те, що це кросовер, багажник у нас тут достатньо великий. Також є висувна полиця, на якій можна присісти на кемпінгу та відпочити. Також є ручки складання заднього ряду в багажнику. З цієї сторони у нас також все ціле, весь пластик цілий, також все в чохлах. Зі сторони пасажира також все не пошкоджене. Автомобіль в гарному стані. По кузову є декілька нюансів, невеличка притертість з правої сторони, подряпини на кришці багажника та невеличкі вм'ятини на водійській дверці. Решта автомобіль в класному технічному і візуальному стані. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Можемо видати в лізинг з розтермінуванням від року до 5, першим внеском від 15%. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.